Друзі, сьогодні хотілося б поговорити, чому потрібно купувати іспанську нерухомість. Перше – це доступні ціни на житлові об'єкти порівняно з іншими державами Євросоюзу. Як показує аналітичний ресурс Statista, середня вартість квадратного метра квартири в новобудовах Іспанії становить дві тисячі шістсот шістдесят три євро за метр. Якщо порівнювати з іншими країнами, то в Німеччині один метр квадратний нерухомості в новому будинку коштує чотири тисячі вісімсот євро, а у Франції чотири тисячі шістсот тридцять два. Прозора та проста схема придбання житла. Бюрократичні тяганини в Іспанії зведені нанівець. Висока рентабельність інвестицій. Прибуток від інвестування в іспанську нерухомість становить від чотирьох з половиною до дев'яти відсотків на рік. В нас в Гандії ви можете придбати житло, яке приноситиме десять відсотків на рік. Відсутність обмежень для іноземців. Громадяни інших країн можуть купувати будь-яку нерухомість, зокрема земельні ділянки. За потреби нерезидент може легко відкрити рахунок у банку або подати заяву на іпотечний кредит.